На самоклейному папері 8 марок із зображенням собаки Патрона. На них чотирилапий помічник разом із саперами допомагає розміновувати міста та водойми, аби зберегти життя людей. Олександра Сенчишак разом із сином Назаром одні з перших, хто сьогодні купив такі марки. Жінка каже, для усієї їхньої родини пес Патрон став улюбленцем та символом хоробрості.
Ми обрали два зображення, ось такого плану. Ну і син собі захотів на згадку фото патрона і ще такі наклейки, які він може застосовувати собі навіть на шкільному приладді, бо йому дуже подобається песик. Він слідкує за ним в мережі Instagram, підписаний на його сторінку. Це якийсь такий на зразок супергероя. Кожна дитина має якогось такого символічного героя. І він зараз фанатіє від пса Патрона.
Вартість 8 марок – 248 гривень. Тираж нового поштового випуску становить 1 мільйон екземплярів. Івано-Франківщина отримала 20 тисяч марок. Окрім них виготовили ще й футболки, светри, листівки, значки та магнітики із зображенням собаки-помічника. Усе це можна купити у відділеннях Укрпошти.
Цей блок випущений спеціально співпраці з Державною службою надзвичайних ситуацій. Присвячений він нашим героям-рятувальникам, усім рятувальникам на всій території України, і там, де йдуть бойові дії, і там, де не йдуть бойові дії, які на сьогоднішній день несуть посилену службу з розмінування, з розбирання, з погашення пожеж, тих наслідків, які на сьогоднішній день нам завдається війна і російський окупант.
Окрім цього, марки із зображенням патрона благодійні. 8 гривень з продажу кожної Укрпошта витратить на закупівлю автомобіля для розмінування. Це авто дозволить не просто знешкоджувати міни, а й керуватиметься дистанційно, чим збереже життя і здоров'я рятувальників та їхніх помічників, розповідає начальник ДСНС в області Володимир Чернецький. Решта донатів піде на підтримку притулків для тварин.
Ми зібрали сьогодні тут, на території головного управління, першої частини також запросили піротехніків головного управління ДСНС Івано-Франківської області, які зараз є група, яка знаходиться на ротації, вже більше 150 тисяч таких вибухонебезпечних предметів ліквідували за час війни. Від початку війни став талісманом, символом рятувальників ДСНС, саперів ДСНС, які виконують завдання по розмінуванню території.
За словами керівника Укрпошти Михайла Рудого, наступна марка буде присвячена переможцям Євробачення 2022 гурту «Калуш Оркестра». Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.